До Коломиї на турнір приїхали і команди з інших міст району. Загалом понад вісім десятків юних спортсменів виборювали першість. Олександр – майбутній медик, однак полюбляє заняття спортом.
Займаюся футболом, займався, ходив десь три місяці на футбол і тепер так. Волейболом хочу що спробувати. Спорт – це здоров'я, так, бо треба підтримувати здоров'я. М'язи треба тримати у формі.
Володимир Волошенюк тренує команду коледжу сфери послуг. Каже, що його хлопці готувалися наполегливо.
Довго готувалися. Думаю, що добре підготувалися. Спорт був і залишається таким, що не можеш відірвати їх. У більшості випадків.
Організатором турніру виступило міське управління спорту.
Сьогодні зібралося вісім команд, але вже Коломийського району. Якщо дівчата, ми казали, що Коломийське М Т Г, тому що коли грали самі коломийські команди, то сьогодні грає ще до нас додався Коршів і Снятин, тому Коломийський район.
Кращою стала команда Снятинського фахового коледжу Подільського державного університету. Друге та третє місця за футболістами із місцевих індустріально-педагогічного та політехнічного коледжів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія РАІ.